Всім привіт! Вітаю на новому каналі. Сьогодні поговоримо про десять найпопулярніших автомобілів, які купували українці. Мова йтиме саме про нові автомобілі, статистика взята за увесь дві тисячі двадцять третій рік. І так, починаємо. Почнемо з десятого місця, на якому у нас Nissan Qashqai. Продано таких автомобілів було тисяча двісті вісім штук. Коротко про автомобіль: це компактний кросовер, ціна за м'який гібрид на передньому приводі та з шестиступеневою механікою на сто сорок кінських сил починається від вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. І до півтора мільйона, це вже на повному приводі з автоматом на сто п'ятдесят вісім кінських сил. Окремо є ще версія e-Power. Це по суті електромобіль, але в якому є півторалітровий бензиновий двигун, який обертає генератор. До коліс він не під'єднаний, а лише дає енергію на інвертор. Ціни на них вже вищі – від мільйона двісті сімдесят тисяч гривень до мільйона шістсот сорок тисяч гривень. Якщо простими словами, то це електромобіль, але з вбудованим бензиновим генератором. Дев'яте місце Suzuki Vitara. Продано тисяча двісті шістдесят дев'ять штук. Це також компактний кросовер, ціна починається від сімсот сорок тисяч гривень за версію на механіці з переднім приводом та атмосферним двигуном один і шість літра на сто сімнадцять кінських сил і до мільйона сто п'ятдесят тисяч гривень за м'який гібрид на повному приводі з автоматом та двигуном один і чотири турбо на сто двадцять дев'ять кінських сил. Восьме місце Шкода Кодіак. Продано тисячу триста дві штуки. Це вже більший та дорожчий кросовер. Починається він від мільйона чотирьохсот тисяч гривень, ну і починається він одразу вже на ді ес джі, повний привід, два літра турбодвигун бензиновий на сто вісімдесят кінських сил. А найдорожча версія – це два літра дизель на двісті кінських сил, який буде коштувати вже мільйон вісімсот тридцять тисяч гривень. Розмір цього автомобіля вже навіть дозволив створити семимісну версію. Сьоме місце Renault Duster в поліцейській версії. Продано тисячу триста двадцять шість штук. Duster ще потрапить до нашого списку окремо, який купували саме люди, тому поліцейську версію в статистиці зазначають окремим рядком. Хотів розповісти, які саме версії закуповують для поліції, але відповідь виявилась така – різні. Тому що тисяча триста двадцять шість штук – це не одна закупівля, їх закуповують по регіонам окремо. Тому десь це може бути базовий один і шість бензин, а десь вже в якійсь комплектації Zen з CarPlay та іншими фішками. Шосте місце Toyota Land Cruiser Prado. Продано тисячу чотириста п'ятдесят п'ять штук. Це найдорожчий автомобіль з цієї десятки. У дві тисячі двадцять другому році, нагадаю, він був взагалі на третьому місці. А зараз, через те, що він вже знімається з виробництва і фактично в дефіциті, то він опустився на шосте місце. По цінам на зараз бачу лише два і вісім дизель на двісті коней на автоматі від мільйона вісімсот до два і два мільйона, залежно від комплектації. Знайти, наприклад, чотирьохлітровий бензин вже в минулому році було дуже важко, а на пневматиці просто нереально. І незважаючи на все це, Toyota все одно їх продала майже тисячу п'ятсот штук.
П'яте місце Hyundai Tucson. Продано тисяча чотириста вісімдесят чотири штуки. Кросовер від корейської компанії, ціни на нього стартують від мільйона за версію два літра бензин на сто п'ятдесят шість кінських сил на механіці та з переднім приводом і до мільйона шістсот п'ятдесят за версію один і шість турбо гібрид на двісті тридцять кінських сил. Катали мене колись на такому гібриді, їде він приблизно сім з половиною секунд до сотні, доволі таки цікавий автомобіль. Четверте місце Mazda сі ікс п'ять. Продано тисяча шістсот п'ятдесят п'ять штук. Цього разу японський кросовер. За версію два і нуль на сто п'ятдесят кінських сил на передньому приводі доведеться заплатити мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Є багато різних там версій, і найдорожча версія топ буде коштувати один і шість мільйона гривень. Це буде вже повний привід, два і п'ять літра бензин на сто дев'яносто чотири кінських сил. Ніяких гібридів, ніяких дизелів, звичайні перевірені атмосферники. І як ви бачите, четверте місце в списку. Перед тим як продовжити, коротке повідомлення. У мене є можливість записувати це відео, а у вас його дивитись, тільки тому, що наші з вами друзі на передовій тримають щит над Україною, і їм постійно потрібна наша допомога. Тому ось тут номер банки, є ку ар код будь-яким зручним способом. Закиньте донат, всі звіти є в інстаграмі. Поставили на паузу, зробили донат і пішли далі. Третє місце Volkswagen ай ді чотири. Продано дві тисячі шістсот п'ятнадцять штук. І це дуже незвичайний номінант. Стартує він від тридцяти семи тисяч доларів і до сорока семи тисяч доларів. Різниця, звісно, в комплектації, але головне в батареї. Тут є два варіанти на п'ятдесят п'ять кіловат та вісімдесят п'ять кіловат. Від цього залежить і пробіг на одному заряді. На малій батареї це до чотирьохсот кілометрів, на великій п'ятсот п'ятдесят. Звісно, це в ідеальних умовах, в реальному житті цифри будуть скромніші, іноді набагато. Якщо ви помітили, то це єдиний автомобіль, в якому я назвав ціну в доларах. Чому так? Зараз поясню. Я зайшов на офіційну сторінку Volkswagen і не знайшов там цін на цей автомобіль. А ситуація в тому, що вони офіційно в Україні не продаються. Але попит на цю модель такий великий, що люди навіть готові купувати їх у неофіційних дилерів і, по суті, без заводської гарантії. І ще із цікавого, що багато цих автомобілів було завезено не з Європи, а з Китаю, бо там виходить дешевше. Але, як виявилось, з китайськими версіями є багато нюансів. Є якісь глюки, треба перепрошиватись і так далі. Так що будьте уважні, дивіться огляди, там багато інформації про це є. Підбираємося ближче до лідерів, і друге місце у нас Toyota рав чотири. Продано дві тисячі дев'ятсот тридцять одна штука. Знову Toyota, але цього разу рав чотири. Ціни стартують від одного мільйона п'ятдесят тисяч гривень за версію два і нуль на сто сімдесят три кінських сили на передньому приводі та шестиступенева механіка і до майже двох мільйонів. Мільйон дев'ятсот обійдеться гібридна версія на двісті двадцять дві кінські сили в максимальній комплектації з двигуном два і п'ять та повним приводом. А ціна за версію з плагін-гібридом взагалі може доходити до двох з половиною мільйонів гривень.
До речі, будьте уважні, бо, наприклад, повний привід з бензиновим двигуном – це повний привід в класичному розумінні. А ось, наприклад, повний привід в гібридній версії реалізований таким чином, що бензин приводить в рух передні колеса, а задні колеса під'єднані до електродвигуна. В залежності від типу приводу по-різному буде реалізована і гібридна система. Ну і перше місце Renault Duster. Продано було чотири тисячі дев'ятнадцять штук. Тут все зрозуміло, ціна вирішує, і тому на першому місці Duster. Тому що новий кросовер можна купити вже за шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. Так, це буде бензин один і шість літра на сто п'ятнадцять кінських сил, механічна коробка, передній привод, але все ж це нова машина і кросовер. Ну а версія півтора літра дизель на сто десять кінських сил на роботі або з повним приводом вже обійдеться у вісімсот або майже дев'ятсот тисяч гривень. До речі, зараз на сайті я не знайшов варіації, коли буде і повний привід, і робот одночасно. Якщо ви щасливий власник такого автомобіля на роботі і повному приводі, напишіть в коментарях, як вам автомобіль. Ось така десятка найпопулярніших автомобілів в Україні за підсумками дві тисячі двадцять третього року. Що ми тут бачимо? А точніше, чого ми тут не бачимо? А не бачимо ми жодного класичного легкового автомобіля. дев'ять позицій з десяти – це кросовери. І один рамний Прадо. Ця тенденція вже давно вимальовувалася, все ж таки кросовери заманюють своєю універсальністю. Так, вони не такі комфортні, як класичні седани, і не такі всюдихідні, як справжні позашляховики. Але вони універсальні, задовольняють всі потреби одночасно. І друга тенденція – це електрифікація. Поки що масово вона йде по лінії гібридів, але вже десь на горизонті видніються і електромобілі. Який би з цих десяти автомобілів ви обрали б собі? Я поки що виступлю консерватором в цій темі, і я собі обрав би Prado, тому що мені такі автомобілі подобаються. Хоча все більше і більше мені починають подобатись плагін-гібриди. А що собі обрали б ви? Пишіть в коментарях. Якщо вам це відео сподобалось, не забудьте поставити лайк, ну і не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступні відео. На цьому все. Всім па-па!